Я був в епіцентрі цього вибуху.
Він як сидів, тримав руль, у нього були розірвані кісті рук.
Це, можна сказати, мій другий день народження.
Про себе повторював, це ще не сьогодні, це не зараз. Сильна біль і все.
То, що я пам'ятаю, це було дуже швидко.
Скору, скору людині!
І я ще шукаю цю відповідь. Але диво і трапилось і не одне. Тому я живу з цією думкою, що я для чогось ще тут маю бути. І мені дуже пощастило. І пощастило дуже сильно, ніж іншим людям. Так я ще в студію не потрапляв. Капець.
Ви тут не були?
Ні, я був, але з іншого боку я заходив. Будемо сподіватися, що нічого не завалиться. Ну, саме тут було моє робоче місце. Це було крісло, стіл, попереду монітори. Монітори звідси я міг бачити всіх. Могло
Які взагалі тут відчуття вже зараз, коли час?
боляче. Ви знаєте, я сюди зайшов і щось мене аж накриває, чесно кажучи. Дуже багато часу я тут провів і <clears throat> щось я навіть не очікував, що так буде. Тобто це ще рахується візитівкою Філіпа Ньюелла. Є легенда, що Філіп сам <laughs> власноруч особисто вибирав кожен камінчик для облаштування цієї студії.
Що ви тут встигли зробити перед тим, як вийти?
Це було... <clears throat> Прийшов сюди я біля 9 ранку. Я встиг попрацювати над проектом.
Здається, це був проект артиста Плай і пісня «Доброволець». Знаєш, бронік вже не муляє, мамка вже в телегі є, Гео нам передає. <laughs> Це дуже прикольна пісня, і ми над нею дуже довго працювали з Богданом, і ми нею дуже пишаємось.
Знаєш, бронік вже не муляє, мамка вже в тілегі є, Гео нам передає. Бум. Нічка скоро настає, СБУ тебе знайде, ССО по тебе йде, ВСУ тебе уб'є.
Десь в тій кімнаті був там мікрофон. Там, в тій кімнаті мені потрібна була мікрофонна стійка, тобто яку я мав зібрати. І все, і далі по коридору я пішов на чорний вхід, де вже чекали мене хлопці, і де ми завантажували, по суті, машину.
14 липня 22-го року, на годиннику 10:44 ранку. В цей момент з чорного входу в будинку офіцерів виходить команда організаторів концерту Олега Скрипки. Вантажить обладнання в автомобіль, який припаркований поруч, сідає і виїжджає на розворот. В цей момент в кількох метрах від них вдарить російська ракета.
Я тільки пам'ятаю, як все потемніло і темряву. Оце от перше, що я пам'ятаю, дуже сильний вибух, жар, і здається, що я втратив свідомість на деякий час. І прийшов вже до тями, коли відчував жар. Вогонь, жар, тобто почалось якесь пекло. Вже потім я зрозумів, що в цей момент почали вибухати машини, які були припарковані. Тобто це парковка, по суті. Тут оцей бордюрчик, це все було в машинах. Цей бордюр до літака, і оцей бордюр, це була... Ну, в цей час, як правило, тут нема навіть як запаркуватися. Це все були машини. Всі машини, які були під цим бордюром, вони всі взірвалися. Всі вибухнули. Всього було 3 ракети. Дві вибухнули на самій території будинку офіцерів. Одна влучила в цей корпус, рознесла, ну, взагалі знесла другий поверх. Друга взірвалась над територію. А третя, яка теж летіла в будинок офіцерів, і там вже не було стіни, тобто вона так летіла, що вона просто пролетіла наскрізь будинок офіцерів і влучила сюди.
Все потемніло перше, і ну, мені важко це зараз. Я до цього часу не зрозумів остаточно, що це саме було, але я пам'ятаю, що ну, від вибуху це була чорна сажа. Це навіть видно потім є кадри з камер від відеонагляду. Це було видно, як тут був чорний дим. Тобто, по суті, я був в епіцентрі цього вибуху, і це теж вплинуло. Чорний дим і ну, то, що я свідомість втратив, це я точно пам'ятаю. Я був весь в крові, я розумів, що в мене розбита голова, спина, тобто я відчував, що зі спини тече, тобто ну, вона була дуже ушкоджена. Тобто я це усвідомлював, відчував, але ну, біг і кликав на допомогу і собі, і хлопцям.
Все, я там пам'ятаю, що дуже це тиск, біль, як під водою. Ну, от так крутитися все, машину почала перекидувати, крик Андрія весь час. І потім і тиша. І я таку пам'ятаю, що цей крик «А, а». Отак ми якби перекидались. Я в цей час, ну, у мене якесь таке було відчуття, я якби про себе повторював, це ще не сьогодні, це не зараз. Це не зараз. От я це все от, тако пам'ятаю. І все. Ну, сильна біль і все. От так, і тиша. Тобто, ну, походу, це я втратив вже свідомість. Як виявилось вже, тобто, машину викинуло аж сюди. Уже, коли вже передивлявся фотографію, це перекинуло машину, вона виявилась вже аж тут, на цьому місці. Сюди аж на бордюр. Бо ми туди не могли ніяк їхати, ну, зрозумієш, дорога йде отак. Це все, тут все було, все чорне, абсолютно так було. От я пам'ятав просто, що машина так стояла і звідси полум'я чорне. Я випав з цієї сторони, проповз, став на ноги, вже там витягував витяг. Оце я пам'ятаю, що десь приблизно отак я дотягнув десь сюди, потім я спочатку звідси кричав, прийдіть, допоможіть, не підходили, ну, зрозуміло, нікого не пускали, боялися наступного прильоту.
Скору, скору людині!
Я вже просто не видержав, вже зрозумів, що треба вже йти до них просити. Я вже знав, що Вітя там, Вітя ще був живий, він ще дихав. Це, і далі вже там мені вже почали надавати, мене положили, почали надавати допомогу. Якась жіночка. Вона мені зразу сказала, що я розумію, все, не переживаю. Ну, дала поняти, що вона лікар. Сказала просто не дивитися на рани, дивитися їй в очі. По тому заключенню, щоб там були несумісні травми з життям. Але мені кажеться, якби може надавали, якби швидко надали якусь би допомогу, велика, ну, як я розумію, там велика втрата крові була. Не хочу якби зараз показувати, на той час він як сидів, тримав руль, у нього були розірвані кісті рук. Це може, та виходить, сильна контузія, просто виходить, якби удар йшов звідси, машина отак їхала, виходить, діагональ, більшість частина вибуху, якби все пішло на водійську сторону.
Це паб моїх друзів. Цей паб, по-перше, знаходиться через дорогу від будинку офіцерів, і вони теж на собі відчули ці вибухи, тому що тут було знищено, повилітали в них вікна, дуже багато знищено було обладнання.
Я завжди люблю отут посидіти, тому що, ну, от якесь це в мене от, мені тут комфортно. Я отут присідаю і про щось думаю, якісь свої думки, там, свої плани якісь. І це відбулось, ну, дійсно, за одну секунду. Я почув один вибух, скло, ну, я бачив спалах, скло, яке летить, тому що, ну, це вже замінне все, а так цього всього не було тут.
А ви зрозуміли, що це був ракетний удар?
Ні.
А яка перша думка? Що сталося?
Ну, ні, я зрозумів, що щось лупануло. Ну, у мене перша думка, я не знаю чому, я думав, це літак. Ну, такий свист був, як будто це... Ну, я такого не чув. Я чув тільки, от, коли літаки літають, то такого десь типу був звук. Я думав, що це літак. Ну, це настільки гучно було, тому що я от єдине, що дуже прям картинка в мене досі інколи є в голові, це от я забігаю в гардероб прямо, відкрились перші двері і ще ті відкрились від хвилі.
Виходячи, я бачу, що люди бігають в паніки, не знають, куди себе подіти. І почали забігати сюди люди. Ми там, яку могли там першу медичну допомогу, якщо потрібно було, ми надавали. І там кому водичка, якийсь чай, каву, все, що могли, запропоновували, бо деяких, ну, в людей настільки була якась, когось навіть, мені здається, була панічна атака, що от, ну, не могли дихати люди. Я там одну жіночку заспокоював, що все нормально, все, ви вже тут в безпеці, все. І якось було так. Багато військових зайшло сюди, багато поліції, тобто ми допомагали, чим могли.
В той день у нас мав бути в цьому закладі концерт Олега Скрипки, гурт «Воплі Відоплясова». Особисто я в цей день мав бути також з хлопцями в автомобілі, можливо, навіть і, ну, тут на місці. Але якраз ми приїхали вночі, дуже пізно ми привезли кілька позашляховиків для Збройних сил. Ось, і ми їх залишили просто, ну, біля дороги, і для того, щоб там було багато різної амуніції, і ми вже о 9 ранку поїхали їх, ну, розподілити по складах, і автомобілі по дорозі, там, ну, з ними якась була біда, і ми одразу вирішили, що їх потрібно, ми мали їхати сюди на місце зустрічати Олега, але ми вирішили терміново їх потрібно відвести на СТО для того, щоб їх поремонтували і, ну, пошвидше відправили їх на допомогу. Він мене телефонує, номер якийсь, я піднімаю слухавку і каже: «Коля, привіт, це Олег Скрипка, ми до вас приїхали на концерт, але тут ракети до вас поприлітали, що нам робити?» Я від його слів вже почув, що вони не змогли також вийти на зв'язок з Віталієм, і є інформація, що його забрали в лікарню у важкому стані. І ми одразу вже звідти поїхали в лікарню, і там я вже, ну, побачив хлопців. Ну, на жаль, я перший був із тих, хто опізнавав в морзі загиблого нашого товариша. Тиждень пройшов менше, ніж секунда. Мені важко навіть якось цю хронометраж якихось подій так скласти, тому що воно промелькнуло дуже швидко все.
Контузія, струс мозку, баротравма, тобто це все на купі.
А баротравма – це якраз і є оце, що повпливало на втрату слуху.
Так, баротравма, да, це коли перепад тиску і коли лопаються або рвуться перетинки. Доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, йшла кров, тобто я був в порізах, йшла кров, все боліло, звісно. Голова боліла дуже сильно, дуже сильно боліло вуха. Ну, я вже потім, ну, я усвідомлював, що воно вже сталося, то, що сталося. Я сюди приїхав, коли був час, коли лікар зміг мене подивитись, я прямо з лікарні в швах з койки приїхав сюди, він мене подивився. Одразу на перший, я пам'ятаю, в перший прийом навіть знайшли уламки скла, що діставали з мене, ну, яке просто не побачили в лікарні інші лікарі.
В Андрія ситуація була наступна. Там був досить великий дефект, розрив барабанної перетинки з великою перфорацією, тобто диркою, дирочкою. Серйозність полягає в тому, що коли в нас є дефект барабанної перетинки, по-перше, це знижений слух, по-друге, це неможливість елементарно покупатись, поплавати, басейн. Все це проблема, тому що через цю дирочку вода потрапляє, вода не стерильна, потрапляє в середнє вухо і, відповідно, викликає запалення. І коли в нас постійний дефект барабанної перетинки, це називається вже хронічний отит. І пацієнти з хронічним отитом, вони періодично можуть переходити в стадію загострення. Чи попала інфекція, чи якийсь кондиціонер подув, чи якась там вода попала. Елементарно приймаючи душ, ми можемо отримати загострення цього хронічного отиту. І далі йдуть гнійні виділення, хронічне запалення в усі, це все впливає на і слухові кісточки, і все це в майбутньому впливає все гірше і гірше на слух.
Працювати в такому режимі і взагалі робити ті речі, які я робив раніше, з такою травмою, це було б неможливо. Так, можливо, з часом я би звик до якихось, да, там, якусь роботу я міг би робити механічно, да, якось там по приборам, але на якість це дуже б вплинуло. Я півроку, скільки ми лікувались, всі роботи робив мій напарник Валік. Тобто я навіть не торкався до звукорежисури, навіть не намагався щось робити. Тобто мені лікар заборонив, каже, ні, тобі не можна напрягати свій слух.
Розкажіть мені, як вушко, як в плані слуху, як в плані відчуттів, чи є болісні, чи немає якихось посторонніх звуків?
Мінімальна, буквально, мінімально посвистую, але ну, я чую майже так, як чув до вибуху. Я вже можу працювати, можу зводити, я можу повертатись до свого звичайного життя і роботи. Супер. Угу. І сама?
Десь за місяць вже має бути відкрита студія. Біленька, великі, великі стелі. Да, це вона така буде, да.
Угу.
Це хлопці будуть, ну, вони роблять максимально не відходячи від проекту.
Угу.
Тобто це є проект, і вони по ньому будують.
Угу. От в цьому новому місці, з цими новими людьми, зараз ви будуєте там цю студію, заходите туди.
Угу.
Це вас пригнічує чи навпаки надихає?
Надихає. Надихає, тому що люди самі запропонували нам сюди приїхати, запропонували нам місце. Я ще був в лікарні і зв'язалися з моїм другом, з Женєю, і сказали, що хлопці, ми знаємо про трагедію, яка сталася, знаємо, що у вас була там школа, була студія, приїжджайте до нас, ми вам надамо приміщення. Ми сюди заїхали, ми певний час нас просто не те, що не чіпали, тобто повністю нас підтримували, допомагали. І до цього часу шалена підтримка з їх боку. Я тримав телефон в руці під час вибуху. Телефон залишився в машині. Потім мені цей телефон привезли вже в лікарню, коли мені вже зробили всі шви. Телефон в руці, він просто зігнувся. От. І там було більше 300 пропущених дзвінків і від рідних, від знайомих. Я тиждень відповідав на повідомлення, чи з тобою все добре. Тобто мені написала, я не знаю, не тільки не вся Вінниця, а не знаю, зі всієї України. Писали люди, тому що, ну, і я до цього часу зустрічаю людей, хто каже, що коли почули і дізналися, що вибух, першим ділом там працює Андрюх. Ну, я побачив відношення людей близьких, відношення моїх знайомих, друзів. Ну, воно і до цього було нормальне, але, ну, так воно мало такий масовий характер, і дуже багато людей до мене і прийшло, завітало, допомагали, хто чим міг. Мої близькі друзі, вони зробили дуже багато. Ну, я знав, що вони круті, але <laughs> вони в цей момент для мене просто взлетіли до небес. Доброго дня, дівчата. Ми хлопцям смаколиків принесли. Коли потрапив в лікарню, я це побачив зовсім з іншого боку. По-перше, почувши історії від бійців, військовослужбовців, які теж дивом врятувались, вижили, і з якими ми лежали в одній палаті. Так само я побачив потреби самих лікарень. Тобто Медицина в нас досить розвинена, але є нюанси. Є нюанси побутові, є нюанси з забезпеченням, з обладнанням.
Та я тут лежав, ви пам'ятаєте, ми все погодили зі старшим і з головним лікарем. Да? Ви мене згадали?
Це моя <laughs> якась, як моя подяка, якась самореалізація, не знаю. Тобто, так, саме так.
Подяка військовим за їхню роботу, за їхню службу.
Ми в такому боргу перед ними, що це мало хто розуміє, але опинившись, не дай Бог, звісно, з ними опинитись в одній палаті, але там пекло. Там дійсно пекло, і ту роботу, яку вони роблять, ми в неоціненному боргу перед ними.
Ви кажете ще теж про переоцінку цінностей. Що ще стало цінним?
Життя стало цінним. Усвідомлення того, як швидко ти його можеш втратити, залишивши дітей сиротами, <clears throat> дружину, близьких. Це страшно, насправді. І усвідомлення, як від тебе в певній мірі залежать твої діти, твої рідні, це страшно. І мені дуже шкода тих людей, хто загинув, ті діти, це жахливий і біль, і сум за ними.
Дійсно почали цінувати життя. Ну і саме головне, що, ну, коли ти відчуваєш цю небезпеку вже, ну, власними очима і бачиш ці страшні речі, то починаєш, ну, переосмислювати все життя. Ну і, звісно ж, ще більше ненавидити цих,
Ви якось посилилися?
не буду.
І ще більше допомагати армії.
І ще більше допомагати армії.
Да. А що саме було цікаво, ми продавали якби квитки через білетного оператора. Взагалі люди даже розуміли, що цей концерт відміняється, він не може вже пройти. Всі знали, що якби я організатор в лікарні, то все, ну, концерт не може пройти. Ні один квиток, навіть ні одного дзвінка не було, ні один квиток не повертався. І навіть ніхто не зв'язався, щоб повернути кошти. А і Олег каже, що робити? Я кажу, Олег, що робити? Він каже, це вже діло честі, ми повинні провести все ж таки цей концерт. Ну і, виходить, 6 вересня все ж таки Олег приїхав, і ми зробили цей концерт.